Ти ля, які кавайні.
Пішли вже кудись.
Та ти що, вони йдуть знайомитись. О. Ми приїхали з мамою в пункт призначення Межигір'я. Мама от дуже гарна.
Привіт.
Я чисто так фотографом працюю. Ці качки реально йдуть знайомитись.
Пішли.
Як це мило. Все.
Тікаємо.
Та вони такі кавайні.
Вона зараз попросить плату.
Ми потрапили під дощ. Нам щастить, як завжди. <laughs> Але тут гарний дощ теж. Розказуй, як тобі Межигір'я?
Мені дуже подобається. Я ж тут приїжджу, як на дачу.
Конечно. Ну, окей, я гнала, я говорила, що мені тут не подобається, я сюди не хочу, але насправді тут дуже гарно, я просто не знала. Якби не ця сеньора, мене тут не було.
Так, я її народила.
І в прямому, і в переносному сенсі. Ми знайшли прикольну локацію. Я тут трошки побігала. Як бачите, тут до стобіса комарів, вони просто лізуть в кадр. Він намагається ще зараз вкусити мій телефон. Це жесть. Коротше, <laughs> ми звідси, мабуть, підемо, бо тут реально дуже багато комарів. Все.
А на телефоні.
Іди сюди. От пішли тепер назад.
Ти лиш туди прийшов.
Ну, як тобі тут гуляється?
Добре гуляється.
Тільки я, мабуть, багато матюхаюсь.
Ні, вже тут.
Яка локація тобі тут більше сподобалась?
Всілякі галявини.
Галявини.
Клумби.
Ну так, да, клумби тут класні.
А ще будиночки і сходинки.
Я хотіла влаштувати пікнік, я взяла з собою невеличке покривальце, але щось пішло не так, і це щось, це дощ. І він пішов не так, бо я думала, що якщо і буде дощ, то він буде десь під вечір вже. Погода так показувала, то я, чесно, не очікувала, що він почнеться через 5 секунд, як ми зайдемо. Ну, коротше. Тож у нас брудні сукні, і сідати десь тут, влаштовувати пікнічок — це така собі ідея, як на мене, доволі хибна. Але у нас є з собою моті, індонезійський чайочок і навіть пеперо. Тож десь на лавці ми зараз вмостимось і будемо це хавати. Ми сьогодні прийшли на територію Софії з мамою, і просто у неї є 5 хвилин на те, щоб зайти всередину. Я вирішила, що я туди не піду, зекономила 150 гривень. А вона побігла, їй хочеться подивитися церкву зсередини. Вона давно хотіла, і ми реально не знали, що вона закривається так рано. А я тут мокну під дощем. Ну, я то ладно, але у мене ще з собою дві книжечки є, і це шкода. Там трохи одного хреста не вистачає. Вкрали. Цигани вкрали. Але я не при чому. Щаслива власниця купи листівок. Я хотіла її купити, поки вона була всередині, ось тут десь. Хотіла купити їй сувенір, то вона залітає в крамницю, взагалі навіть не знаючи, що я там, по своїх справах.
І я їй кажу, обирай тоді сама собі сувенір. То вона набрала листівок. Просто всі змила практично, окрім трьох. І вони їй не сподобались. Деякі по дві. Колекціонер від Бога. Ой, як в тему. Ви б знали, як тут важко не матюкатися, бо тут стільки комарів, але я ж в церкві. Holy shit. У мене був план, коротше, погуляти по Софії і піти в цей заклад, а там, коротше, замок висить і з цієї сторони сюди не зайти. Просчитався, ну где? Здається, я знайшла сюди вхід. Здається, він отам от. Але ми вже хочемо піти в іншу. <laughs> Ми вже вирішили, що нам треба йти фоткатись в книжковому якомусь закладі. Але, можливо, мама зараз передумає. Ми з мамою зайшли в книгарню-кав'ярню. Я тут ще не була, але хотіла. Вона собі поки щось обирає. Я допиваю чайок, і ми вже побіжимо по справам далі. Тут дуже смачні булочки і дуже класний музон.
Що купила? Ого, нічого собі. Я тут була вперше, як і мама, тому от, як тобі ця кав'ярня?
Дуже сподобалось.
Показуй, що купила.
А що купила? Я купила, що можна було купити в книгарні.
Ну, я купила собі булочку в книгарні.
А я тістечко.
Отож. Коротше, враження суцільно позитивні. Пішли? Минулого разу, як я тут була, я була з дредами, коротше, і якийсь чувак такий мене зупиняє і почав мене тут фоткати. Він потім скинув фотки. Фотки мені не сподобались, до речі, але ну, вони у мене є. Я якраз була на фотосесії, і ну, я була в достатньо такому дивному образі, тож, мабуть, цей фотограф вуличний, йому просто сподобалось. Він почав мене потім схиляти до того, щоб я з ним поїхала кудись на кладовище, у нього є готичні сукні, і що мені так буде дуже красиво. Ну, я з якимось лівим типом на кладовище, ясно, не поїду. Тим паче в його сукні, ну це дивно. Коротше, <laughs> така собі історія. І затарились тут подаруночками. Мама взяла собі якісь сувеніри, я обрала для своєї хрещеної. Подарунок у неї сьогодні день народження. Вже рухаємося в сторону метро. Ми такі файні панянки, ми сюди їхали на таксі, щоб встигнути в цей, як його... Ну да, Софія, але як? Це що, храм чи церква? В церкву. Коротше, ми встигли. Але мама вирішила, що вона занадто горда жінка, коли там проходила якась екскурсія, їй сказали, що типу за екскурсію доплачуйте. Вона така, типу, я тут сама, і вийшла. <laughs> То, коротше кажучи, було весело.